Наступна тема – тканина, структура тканини, види тканини. Вже декілька лекцій ми з вами розглядаємо балістичні матеріали. Це у нас композитні матеріали, і основою композитних матеріалів, які використовуються як противобалістичні матеріали, це армовані пластики. У армованих пластиків яскраво виражена анізотропія механічних властивостей. Це визначається орієнтацією волокон в матриці в одному або в декількох напрямках. Композитний матеріал складається з армованого елементу, який зв'язується між собою якимось середовищем. Якщо ми розглядаємо армовані пластики, то армуючим елементом у нас є волокно, які пов'язані між собою середовищем у вигляді полімерної матриці. І особливу роль набуває міцність адгезійної взаємодії матриці з поверхнею армуючих волокон. Головним елементом будь-яких структур армованих пластиків є односпрямований шар, який складається з паралельно орієнтованих елементів волокон, ниток, жгутів, стрічок або полотен. Текстильні і ткацькі процеси призводять до помітного зниження міцності волокнистих матеріалів. Але такі процеси зараз дуже широко використовуються. Це виправдано лише технологією, вона проста, і формою виробів. Ми можемо отримати, наприклад, вироби подвійної кривизни. Загальною і важливою майже для всіх видів волокнистих матеріалів характеристикою є дисперсія міцності і довжина волокна в нитці або в пучці, або в жгуті. Це у нас все обумовлено технологією формування та утримання наших волокон. Їх хіміко-фізичні властивості, такі як корозійна стійкість, вологостійкість, атмосферостійкість, тепло, звука і електроізоляційні властивості, і навіть їх радіопрозорість дозволяють такі матеріали використовувати не тільки як противобалістичні, а ще матеріали в електротехніці, приладобудуванні, для виготовлення хімічної апаратури, наприклад, там ємності, труби, в суднобудуванні і в транспортному машинобудуванні.
Якщо конкретно розглядати балістичні тканини, то з найбільш поширених текстильних методів отримання тканини це є переплетіння, отримання нетканих матеріалів або скорочено ще їх називають мати, або окремо на волокна наносити матрицю, тобто отримати такий односпрямований матеріал, і в результаті отримати багатошаровий композит. Лише в'язання не годиться для виготовлення балістичних стійких матеріалів. Тобто в противобалістичних матеріалах використовують тканини у вигляді нетканих матеріалів або мати, так, і у вигляді тканини. Ось тканина, яка отримана переплетінням, і просто тканина, і теж вважається тканина, яка отримана укладанням волокон вздовж осі і просто поєднанням матриць. Це теж буде вважатися тканина. Тобто використовують волокна як окремо, так, і потім поєднують з полімерними матрицями, або переплітають, теж наносять потім матриці, і в результаті це все ми отримаємо багатошаровий композит. Якщо детально розглядати метод переплетіння, то ми отримаємо тканини у вигляді двомірної або тривимірної структури. І також залежно від типу переплетіння ниток, тканини такі можуть підрозділятися на полотняні, саржеві, сатинові і багато ще інших є видів переплетінь. Якщо розглядати односпрямований матеріал або і навіть і тканину, то тут є деякий нюанс, що у нас виявляється або дуже яскраво виражена анізотропія. Але малу міцність в поперечному напрямку можна компенсувати декількома способами. Ну, наприклад, у поперечному орієнтованому композиті, от як от приклад тут верхній, так, волокна укладають в двох напрямках, там 0,90 градусів, можна під іншим кутом, там 0,45 градусів. І матеріал дуже міцний уздовж усіх осей.
І ось другий спосіб, скажімо, боротьби з анізотропією – це використання переплетіння, тобто отримання такої класичної тканини. Це дозволяє передавати напруження в точках переплетіння ниток і робить такий матеріал більш міцний. Які ж характеристики балістичних тканин? На характеристики впливають такі фактори, як фізичні властивості волокон, лінійна щільність, тобто ден'є або в тексах вимірюється ниток в напрямку окремо основи і утка, ступінь крутіння ниток, спосіб переплетіння ниток в тканині, ступень пошкодженості ниток в процесі ткацтва і обробка після процесу ткацтва впливають на характеристики балістичних тканин. А це міцність, так, анізотропія властивостей загальна, це пружність і подовження при попаданні там уламка або якогось іншого виду різної кулі, наприклад. Детально розглянемо спочатку двовимірні тканини. Найбільш часто у виробах противобалістичного призначення використовують двовимірні тканини, які отримані шляхом переплетіння ниток під кутом 90 градусів. Ось 90 градусів. Основа і уток. Тобто вертикаль у нас називається основа, горизонталь називається лінія утоку. І основними типами переплетіння є полотняне полотно, саржове і сатинове. Тканина полотняного переплетіння має найвищу щільність переплетень, за нею потім йде по щільності саржа і сатин. Тому стабільність розмірів полотна вища, ніж у тканин іншого переплетіння. Однак переплетіння ниток значно зменшує ефективність армування в порівнянні з характеристиками односпрямованих композитів. І дослідження впливу типу тканини на її балістичні характеристики привели до того, що структури з меншою кількістю переплетінь, тобто менша кількість переплетінь ось, ниток має більш кращі або високі механічні характеристики через менший опір поширенню поздовжньої хвилі розтягування.
Також було виявлено, що тканини з більш тонких ниток мають кращі характеристики, ніж тканини з більш товстих ниток. Це вказує, що недостатньо часте переплетіння може бути подолано збільшенням числа ниток, які протидіють проникненню куль. Тобто, очевидно, що ефективне руйнування волокна при балістичному ударі, яке є основним каналом, скажімо, дисипації кинетичної енергії, більш ймовірно в тканинах з тонких ниток, ніж в разі товстих ниток. Давайте детально ще розглянемо, в чому різниця полотняного переплетіння, саржевого або сатинового, які в них конкретні є ще характеристики. Найбільш часто використовують це полотняні тканини. Їх роблять переплетінням ниток основи і утка по типу одна під однією. От чорненька, біленька, ось так вони переплетаються. Полотняні тканини легко просочуються матрицею. І крім звичайних кручених ниток, в полотняних тканинах можуть ще використовувати некручені нитки у вигляді там плоскої стрічки, що зменшує товщину тканини. Вони мають максимальну щільність і міцне закріплення ниток. Також ще є такий вид, як кошикове, слово кошик, переплетіння. Воно дуже схоже на полотняне, але в них дві нитки по черзі проходять спочатку над двома, а потім під двома перпендикулярними. Тобто тут 1, 1, 1, а тут 2, 2, 2, 2. Такі тканини будуть більш плоскі, гнучкі, ніж полотно. Нитки в них будуть менш вигнуті, ніж при полотняному переплетінні. А часто кошикове це от переплетіння використовують, коли у нас товсті нитки, і з яких роблять такі важкі тканини. Далі, саржеве переплетіння. Воно дуже схоже на те ж саме кошикове переплетіння, але тут дві нитки проходять над двома, а потім під двома нитками.
Саржеве переплетіння позначають дробом, в якій в чисельнику стоїть число перекриттів основи, ось чисельник, так, це число перекриттів основи, а в знаменнику число перекриттів утка з боку лісової поверхні. Може бути 1, 2, 3, 1. Саржеве переплетіння 2-2 відповідає випадку, коли нитка проходить над двома, а потім під двома перпендикулярними нитками. Крок переплетіння може бути збільшений. Ну, наприклад, може бути 4 і 4. Тобто нитку пропускають спочатку над чотирма, а потім під чотирма перпендикулярними нитками. І саржеві тканини, вони мають такі характерні діагональні лінії, ну, які утворюються в результаті переплетіння. Саржеві тканини, вони гнучкіші полотна, а в порівнянні з сатином вони мають більшу стабільність форми. Саржу часто використовують для виготовлення композитів складної форми. І з вуглецевих волокон часто роблять саржеві тканини і за їх такий естетичний зовнішній вигляд. Також є ще таке переплетіння, як гусяча лапка, воно відноситься до сатинових тканин. Це, по суті, не п'ятий, а чотирьохпрядний сатин. Тканину виготовляють, пропускаючи нитку під одним, а потім над трьома перпендикулярними нитками. Тобто нитка проходить спочатку над чотирма, а потім однією ниткою. Такі тканини використовують для виготовлення деталі складної форми. Тут приклад у вас п'ятипрядне сатинове переплетіння. Воно використовується, коли вигини ниток не бажані. Тобто, коли у нас взагалі, ну, або гусячу лапку, або беремо просто класичний сатин, то там буде завжди менше вигин ниток. Це їх така головна особливість. Такі тканини використовують не тільки для захисту, але ще і використовують в авіакосмічній промисловості теж для виготовлення деталей там складної форми. Є так само і восьмирядне сатинове переплетіння. Тобто нитка проходить спочатку під одним, а потім над всіма перпендикулярними нитками.
Теж використовують в авіакосмічній промисловості і ну, використовують, коли дуже тонка нитка. Тобто, в залежності від вимог, використовують різні види переплетінь ниток. В цьому суть двомірних тканин. Тобто двомірні, тому що у нас нитка переплітається тільки по двом напрямкам. Що ж таке тривимірні тканини? Тривимірні тканини роблять, переплітаючи нитки в трьох напрямках. Прямі нитки в двох взаємно перпендикулярних напрямках площини, ну, тобто от нитка 1, ну, під позицію 1 і ось позиція ще одна. Це ось у нас нитки, які взаємно перпендикулярні, так, в площині. І вони фіксуються ниткою, яка охоплює їх в третьому напрямку. Тобто нитка 2 охоплює їх в третьому напрямку. Головна перевага таких тканин, вона полягає в армуванні матеріалу, тобто підвищення міцності не тільки там в площині, а й в поперечному напрямку. І це усуває розшарування багатошарових композитів. Тобто такі тканини, вони мають стійкість до пошкоджень, просто відмінну при балістичному ударі. Але вони менш ефективно поглинають енергію удару, якщо порівнювати з двовимірними тканинами. І двовимірні тканини досі зараз активно використовують виготовлені в бронежилетах і касках. Ну, 3D-тканини вони мають більш високий вміст матриці, і саме ось цей от великий вміст матриці і усуває розширення багатошарових композитів, що не дуже характерно для двовимірних тканин. І так, які ж все ж таки загальні особливості наших тканин? Взагалі більш часто використовують тканини полотняного, кошикового переплетіння і односпрямовані неткані матеріали. Ще треба враховувати, щоб тканина мала водовідштовхувальне покриття, апрет, щоб забезпечувала хорошу адгезію волокон і матриці і запобігала, по суті, поглинання вологи. Що таке апрет або апретування? Це просочення текстильних матеріалів або нанесення на них при обробці різних речовин.
які називають апрети. Апрети – це у вигляді синтетичних смол, клею, там, крохмалю і багато інших ще є апретів. Вони надають матеріалам жорсткість, незминальність, безусадковість, вогнестійкість і багато інших властивостей, в залежності від того, що вам потрібно отримати. Балістичну стійкість тканини вона залежить від ступеня заповнення апретом нитками, тобто поглинання матриці нитками. І визначається вона, тобто поверхнева щільність тканини, числом ниток основи, ось от формула, така емпірична формула була запропонована поверхневої щільності тканини, яка впливає на балістичну стійкість тканини, де у нас ось це P0, ну, тобто P основи і P утка – це число ниток основи і утка на довжині тканини 10 см і помножена на густину. Так? Ось цей коефіцієнт – це емпіричний коефіцієнт переплетіння, який враховує звивистість ниток в складі тканини. Далі, це що стосується поверхневої щільності тканини. Міцність тканини, вона визначається на розрив шляхом розтягування тканини шириною 25 мм. Вирізається там в напрямку основи і в напрямку утка. І для порівняння міцності тканин, яку мають різну оцю поверхневу щільність, ввели такий показник, як питоме навантаження на розрив, яке дорівнює оце наше зусилля на розрив, яку ми отримали, так? Оце наша ширина 25 мм, а це наша поверхнева щільність тканини. Коли ми проводимо випробування на розтяг, то зусилля розтягу під кутом до ниток основи і утка, міцність тканини виявляється менша, ніж при застосуванні навантаження в подовжньому і поперечному напрямках. І взагалі подовження при розтязі тканини відбувається за кілька стадій. На початковій стадії деформування у нас відбувається розпрямлення ниток тканини, а на кінцевій стадії у нас вже відбувається деформування або там розтягнення волокна. У тканинах полотняного переплетіння нитки відчувають найбільшу кількість перегинів, і при розтязі тканини полотняного переплетіння мають найбільше подовження там, при інших умовах. Ну, при збільшенні щільності подовження тканини зростає до певної границі, і після якого зв'язаність ниток стає настільки великою, що здатність до розтягування у нас буде зменшуватися. Ось такі особливості при випробуваннях на розтяг тканини. Це все двовимірна тканина, тому що вона більше всього зараз використовується в виготовленні різних виробів протибалістичного характеру. І порівнювати, наприклад, той ж самий кевлар і спектру, так, структуру тканини, то треба відмітити, що як тканини торгової марки Кевлар, як і торгової марки Спектра, вони всі здатні зупиняти уламки і дуже гарні механічні властивості. В основі, нагадую, у нас арамідні нитки, які складаються з різної кількості волокон, ну, мають різну лінійну щільність. Так, там, починаючи від 400 і аж до 3400 там, тексів. Тканини з перпендикулярним переплетінням, тобто 0,90 градусів мається на увазі, вони досі забезпечують максимальну балістичну ефективність, ну, ось, порівняно там, якщо під якимось іншим кутом. І саме арамідні тканини є дуже поширеним матеріалом як підкладка для керамічної броні. У них низька вага і непогана жорсткість. І це дає перевагу, наприклад, перед просто поліетиленовими тканинами, які мають більш низьку поверхневу щільність, але менш ефективно будуть захищати від травм. Але необхідно пам'ятати, що арамідні тканини вони не здатні зупиняти гвинтівкову кулю, і тому їх поєднують з керамічним шаром. Ну, лицьовий, як правило, це керамічний шар, а задній, да, це буде у нас арамідна тканина. І це от як така система, коли у нас керамічна сторона, вона улавлює уламок, так, тобто кераміка руйнує кулю, можна так сказати, а підкладка вона буде зупиняти фрагменти, які залишилися при зупиненні цієї кулі.
Ось так зараз працюють і використовують тканину з арамідних волокон. Якщо брати тканину з високомолекулярного поліетилену, тобто це СВМПЕ тканини, то в порівнянні з арамідними волокнами вони мають більш механічні властивості і меншу щільність. Але що цікаво, що в результаті от тканина із СВМПЕ волокон, вона має практично такі ж самі властивості, що й арамідна тканина. Тобто їх балістична ефективність приблизно однакова, але вартість їх вища. І тому полімерні композити на основі СВМПЕ волокон, тобто тканини, менш використовуються зараз, ніж арамідні тканини на основі арамідних волокон. І тканини на основі СВМПЕ волокон, вони мають меншу твердість, не настільки ефективні в ролі основі, які буде підтримувати керамічний шар. Але перевага в тому, що СВМПЕ волокна, вони дають нам такий пріоритет – це знизити вагу і зменшення поглинання вологи. І якщо не брати кераміку, тобто просто використовувати тканину з СВМПЕ волокон, вони дуже ефективно зупиняють уламки. Це все, що стосується структури тканин, де і коли ми використовуємо. На цьому все. Дякую за увагу.